Пухкий рулет з корицею. Це саме та випічка, яку хочеться готувати постійно. Він дуже легкий в приготуванні, а виходить неймовірно смачний. До кефіру додаємо воду, дріжджі, сіль, цукор, одне яйце, олію та все добре перемішуємо. Детальний опис рецепту я залишаю під відео. Обов'язково збережіть і цей і не забудьте про підписку. Поступово додаємо борошно і замішуємо м'яке тісто. Щоб тісто налипло до рук, додайте трішки олії та домішуйте його. І ставимо підходити на годину. Тісто підходить просто ідеально. Воно м'яке, пухке, з ним дуже легко працювати. Далі поверхню змащуємо олією, викладаємо тісто та розділяємо на дві частини. З тіста формуємо прямокутник, окремо в мисці змішуємо корицю та цукор. Цукру, до речі, додайте більше, щоб випічка була солодка. Далі поверхню тіста посипаємо та скручуємо так, як я показала на відео. В кінці потрібно добре защемити, щоб випічка гарно трималася. Перевертаємо, розрізаємо і формуємо рулет. Далі залишаємо підходити на хвилин 20, щоб випічка добре піднялась. Потім змащуємо жовток плюс молоко або жовток плюс вода і ставимо запікатись. Це виходить дуже смачно, обов'язково приготуйте та посмакуйте. І не забудьте про підписку, адже в мене є багато цікавих рецептів.